Готові?
Нет. Та ну, народ.
Увага! Ми, адміністрація, викладачі, співробітники Полтавського нафтового геолого-розвідувального технікуму ПНГТУ, приймаємо виклик наших славних студентів і долучаємося до участі в акції Ice Bucket Challenge на підтримку нашої української армії. В свою чергу, ми хочемо кинути виклик нашим колегам. Це викладацький склад факультету нафти, газу і природокористування ПолтНТУ.
Співробітникам Полтавського відділення Юнікредитбанку.
Співробітникам Полтавського міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді.
Готові? Так. Три, два, один. Поїхали!
Героям слава! Ой, вона
Так, два, не надо. Виктор Петрович, все получилось.
Да можна ще один дубль?
Только с вами.
Петрович, фотографії получились?
Чесно, даже не знаю. У мене фотоапарат я зробив, а на відео теж не влазить. Камера паршива, на формат.
А ви чого не
Если бы я дальше поставил, бы никого не слышал бы. Все же тоже стоят сзади. Бу-бу-бу, да бу-бу-бу, бу-бу-бу, да бу-бу-бу. Що тобі, дітки, посміхайся на камеру.
Так а чого ви не Так я сьогодні буду.
А чого ти не обливаєшся? Де?
Там, на Розсошенцях.
Де там? З Богом, дітки, з Богом.